Магічний парк легенд вперше відчинив двері для відвідувачів у Хмельницькому. Зустрічає їх велетень заввишки у п'ять метрів і команда аніматорів. Майже п'ятдесят дивовижних персонажів, виготовлених українськими творцями, не мають аналогів у світі. Парк легенд – це одразу три унікальних проєкти.
Світ велетнів – це парк тролів і магічний сад. Це об'єднана історія з трьох проєктів, яка вийшла в такий парк легенд. Цей проєкт побував в багатьох містах України, також за кордоном, наприклад, в Туреччині, в країнах Балтії. У нас є деякі фігури, які рухаються, розмовляють. Є дуже багато зі штучним інтелектом, тобто можна оживити фігуру за рахунок вашого телефону. Наводячи телефон, фігура в вашому телефоні оживає, мультиплікаційно, співає, з вами розмовляє.
Вибір за вами, магія кардуми.
Тематичний простір для дітей і дорослих розташувався у парку імені Чекмана. Для дітей в подарунок безкоштовна солодка вата. А у вихідні з дванадцятої малечу чекає розважальна програма від аніматорів.
Мені цікаво, чому він такий величезний.
Подобаються великі фігури, от я люблю. Дуже все круто.
Ми прийшли сьогодні з подругою і з своїми дітками. Ми вражені, що такі дуже яскраві фігури. Діти теж в захваті. Пробуємо їх сфотографувати на пам'ять таким. Таке ми ще не зустрічали в Хмельницькому. Цікава розважальна програма.
Придбати квитки можна на сайті парку легенд або на вході.
В будні дні вхідний квиток сто дорослий, двісті дитячий, вихідні дні сто п'ятдесят дитячий, двісті п'ятдесят дорослий.
Години роботи з десятої до двадцятої. Відвідати унікальний парк легенд з фантастичними героями можна до двадцять дев'ятого червня.